Ми не можемо уявити свого життя без праці. І разом з тим ми постійно хочемо відпочити від неї. Якщо ви втратили мотивацію, то наші влучні вислови і цитати про роботу швидко повернуть вас в стрій. Що людина робить, така вона і є. Той, хто не може мати у своєму розпорядженні дві третини дня особисто для себе, повинен бути названий рабом. Той, хто шукає мільйони, досить рідко їх знаходить. Але той, хто їх не шукає, не знаходить ніколи. Нерозуміння завжди викликає агресію. Ступінь агресивності, напевно, може бути мірою нерозуміння. Уміння відмовитися від виконання несуттєвих справ є вирішальною умовою для успіху. Найретельніше слід перевіряти правильність суджень, які здаються вам очевидними. Ідіть і робіть. Ви завжди встигнете виправдатися пізніше. Важче командувати, ніж підкорятися. Керувати значить приводити до успіху інших. Проблема нам дається не для скарг, а для її вирішення. Пробним каменем першокласного інтелекту є здатність утримувати в розумі дві протилежні ідеї одночасно і все-таки зберігати можливість діяти. Успіх – це перехід від одної невдачі до іншої з наростаючим ентузіазмом. Людина подібна дробу. В знаменнику те, що він про себе думає, в чисельнику те, ким він є насправді. Чим більше знаменник, тим менше дріб. Своїми думками ти створюєш світ і себе в ньому. Ти є тільки те, що думаєш про себе. Ні більше, ні менше. Бережи те, що у тебе є. Не дивись на те, що є у інших. Дякуй Богові за те, що він дав тобі, і він дасть більше. Чим менше в голові очікувань, тим більше в житті сюрпризів. Людина ніколи не присутня там, де вона насправді знаходиться. Вона вічно копається в минулому або заглядає в майбутнє. А просто спокійно побути в теперішньому – така рідкість.
Що б про тебе не думали, роби те, що вважаєш справедливим. Не витрачайте даремно життя на сумніви і страхи. Влада над собою – найвища влада. Ми бачимо речі не такими, якими вони є, а такими, якими ми є. Я волів би отримати дохід від одного відсотка зусиль ста людей, ніж від ста відсотків своїх власних зусиль. Для того, хто не знає, до якої гавані плисти, ніколи не буде попутного вітру. Життя іноді стає важким, так що вставай і збирайся. Ти або океан, або калюжа. Не будь калюжею. Люди ходять по калюжах, океани руйнують міста. Іноді життя може здатися важким. Але це не обов'язково тому, що ви робите щось не так. Це може бути тому, що ви робите щось правильно. Іноді життя настільки важке, що ви можете зробити лише наступне. Що б це не було, просто зробіть наступне. Бог зустріне вас там. Іноді життя буває важким, але іноді ми робимо його складніше, ніж воно є насправді. Більшість важливих речей у світі зробили люди, які продовжували намагатися, коли здавалося, що надії взагалі не було.